Білий поліпропілен зараз набирає обертів в Україні. Ми зараз протестуємо два бренду ASCO та Blue Ocean. Спочатку паяємо Blue Ocean. Оп. Так. п'ять секунд. Тримаємо. Підрівняли. Все, стик готовий. Так, далі у нас ASCO йде. Тут фітінг трошки швиденько пролетів. Так, п'ять секунд. Підрівняли. Все готово. Ріжемо зараз Blue Ocean. Це е, постійний лідер наших тестів. Ну, ось подивіться, і цього разу все пройшло на вищому рівні. От процес дифузії тут, дивіться, який гарний. Навіть е, самого стику не видно. Це п'ятерочка по п'ятибальній. Так, тепер перевіримо Аску. Ну, от цього разу можна сказати, що і ASCO себе добре показала. Сьогодні обидва бренди показали себе гарно. Цей поліпропілен є в наявності в Буль-Буль, і Blue Ocean, і ASCO. Обирайте, робіть свій вибір.